Якщо да, знаходимося на розглядаємо саме оперативний аеродром.
Будні дні звичайного пілота, скажімо так. Так.
Е, той, хто і в складі сил протиповітряної оборони одягнений, е, інші, ну, можна собі дозволити знаходитись, наприклад, е, зняти взуття, знаходитись в тапочках, але все одно в формі одягу, в льотному комбінезоні. Е, також приходить задача, наприклад, там, забезпечення дій штурмової авіації. Е, з льот, льотними екіпажами е, даного роду авіації погоджуємо виліт, отримуємо там, де ми стоїмо, там розглядаємо наші е, дії в повітрі і все. Час, е, коли ми е, всі зв'язуємось е, в ефірі і далі домовляємось, о котрій зліт, і далі вже виконуємо задачі. Після повернення, е, ну, звісно, це почерговість є, це не один льотчик там знаходиться, але все одно ось так двадцять чотири на сім такі будні відбуваються.
А, ну, а скільки у вас проходить от саме чергування? Тобто твій